Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі трьохсотий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. десять, шість, три, тридцять три, сорок два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, сорок, тридцять, вісімнадцять, шістдесят три, тридцять п'ять, сімдесят два, сімдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят, тридцять чотири, сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, двадцять сім, сімдесят чотири, п'ятдесят шість, двадцять шість, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!